Завдання з параметром за 2 хвилини. Визначте найбільше значення а, за якого коло, задане рівнянням, перетинає вісь ординат у двох точках. Так, спочатку приведемо рівняння кола у правильний вигляд. Отже, з того, що я виділила зеленим кольором, нам треба винести мінус за дужки, щоб утворити ось це. Тому в нас буде х відняти в дужках, записуємо те, що тут є, з протилежним знаком, мінус 7 плюс 2а в квадраті. Тут все гаразд, ви вже бачите y мінус число, ось воно є, тому тут нічого змінювати не будемо, просто переписуємо. І тепер 64 – це 8 в квадраті. За даними з довідкових матеріалів, ми бачимо, що центр кола буде знаходитися в точці мінус 7 плюс 2а, 3. І радіус 8. Коло буде перетинати вісь ординат у двох точках, якщо воно може знаходитись або отут, це буде жодна точка, одна, 2, 2, 2, 2, 2, одна, жодна. Значить, ми бачимо, що дві точки перетину буде, якщо коло знаходитиметься десь ось в цьому діапазоні. Оскільки радіус кола 8, то якщо коло знаходитиметься в центрі, в точці, яка є центром 8, 3, то це буде одна точка. Якщо буде центр в точці мінус 8, 3, то теж буде одна точка. Відповідно, якщо абсциса центру кола знаходитиметься між мінус 8 і 8, дві точки з вісю ординат нам гарантовані. Тому виходить, що завдання простіше простого розв'язується так, що мінус 7 плюс 2а мають належати цьому діапазону, тобто мають бути більшими за мінус 8, але меншими за 8, тобто перебувати між ними умовно. Запишемо подвійну нерівність. Позбудемося мінус 7, позбудемося двійки. І нам треба найбільше ціле а, за якого це виконується. Це 7. Підписуйтеся, на моєму каналі багато детальних оглядів НМТ.